Тарас Григорович Шевченко – це людина, яка врятувала цілу націю і буде жити в серцях українців завжди. Сьогодні, дев'ятого березня, з нагоди двохсотдев'ятиріччя з дня народження Великого Кобзаря, вихованці закладів дошкільної освіти громади декламують найвідоміші стрічки з його поезій, що пророчі і в сьогоденні. Вшануймо пам'ять про великого Тараса, сина України.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплач серденько.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється озива, як їх почує.
Благо тобі, друже, брате, як є в тебе хата, благо тобі, як у хаті, є з ким розмовляти.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч гвалт гармати, земля стогне, гнеться.
І вам слава сині гори, кривою у куті, і вам літа і великі, Богом не забуті. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина.
Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Здається, кращого немає. Нічого у Бога, як Дніпро, та наша славна країна.
Без золота, без каменя, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Наша душа, наша пісня, не, не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава Україні!
Недавно я у Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало.
Борітеся, поборте, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за нею Господа моліть.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.